А чи є інший шлях, щоб не використовувати пентест? Взагалі, є якась альтернатива чи ні?
Оскільки мета пентесту полягає у виявленні вразливостей, і саме його особливість в тому, що це відбувається, по суті, як емуляцію дій хакера, то цей спосіб дає перевагу в тому, що ми можемо точно впевнити, що вразливість дійсно існує, чи це загалом false positive, як кажуть термінології IT, це коли є спрацювання, але воно виявилось хибним. То пентест дозволяє підтвердити, чи точно ця вразливість є, і навіть якщо вона не повноцінно експлуатується, то тоді визначити відповідний ризик можливості експлуатації і рівень критичності. Альтернативою пентесту може бути сканування на вразливості, це коли спеціальний софт, програмне забезпечення здійснює сканування існуючих сервісів, підключається до них, отримує їх налаштування, версії і так далі. І на основі цієї інформації, отримуючи дані з власних баз даних, вони визначають, чи те чи інше налаштування є вразливим, чи та чи інша версія є вразливою, і визначають тоді, відповідно, рівень критичності згідно того, що є в них в базі. Проте мінус такого підходу, що деякі вразливості дійсно можуть бути помилковими, виявлені сканером, і писати умовно, що в тебе там все критично, дуже багато проблем. При цьому жодна з цих вразливостей може взагалі ніяк не експлуатуватись хакером, бути виявлено помилковою, або вимагати дуже суттєвих ресурсів і умов для того, щоб її проексплуатувати. Тобто рівень складності доволі високий і рівень критичний не відповідає тому, що є насправді.